Всім хел, це реакція на коменти, частина шоста. До речі, в мене є дві новини. Хороша та погана. Хороша, в мене день народження, а погана — самі хейтери, які хотіли зіпсувати мій день. Тому пора виправити їхню недолугість. Чому карта неправильна? Все просто, якщо росіяни малюють в лапках свій кордон, як куди попало, то чому би мені цією картою не скористатися?
Киевская Русь — это Россия.
Ну, хоч правильну граматику підібрав, Зетик. Тільки що неправильно це то, що Росія пишеться з маленької букви. Ну, якщо серйозно, то взагалі в мене є питання Зетику. З якого перепуга ви вважаєте українську середньовічну державу своїми, якщо фіно-угри створили мокшу, яка аж ніяк не має відношення до слов'янської держави? Питання є? Пишіть мені, будь ласка, коменти, і я зроблю реакцію у наступній частині. Підпишіться на мій канал, тоді цікаво.